Всім привіт, дорогі друзі! Нарешті сталося те, чого чекали вже пару тижнів. Довбик офіційно в Жироні, і дуже оригінально його саме чекав Віктор Циганков.
Де ти є, ми тебе чекаємо.
Ну і нарешті Циганкову допомогли знайти Довбика, і він в Жироні, контракт на 5 років, друзі. В цьому відео ми поговоримо про перспективи нашого нападника збірної України, тепер уже футболіста Жирони, як мінімум з контрактом на 5 років, тобто до 28 року в нього буде контракт з іспанською командою. Також подивимося на склад Жирони на даний момент. От скільки там є якісних футболістів для серйозних завдань чи ні, подивимося, все розберемо в цьому відосі. Друзі, перед початком обов'язково поставте лайк прямо зараз, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і пишіть в коментарях свою думку, чи заграє Довбик в Жироні і що ви від нього очікуєте саме в іспанській команді. Він відразу стане основним, чи треба буде час для адаптації. Про це конкретніше зараз відео і поговоримо.
Hello, Girona fans. My name is Artem Dovbyk. I'm very happy to be here. So see you tonight.
Ну і нарешті сталося це воз'єднання двох українських футболістів в Іспанії, конкретніше в Жироні. Циганков знайшов Довбика, ну і сьогодні контракт підписано вже на 5 років до 28 року. І місцева преса повідомляє, що вартість трансферу, це теж важливо, склала 7 мільйонів євро, які будуть розподілені поміж Дніпром-1 та колишнім клубом Артема Довбика Мітюланом, данським клубом, тому що в них 50% прав були ще на Довбика. Це є проблемою, да, сума невелика за Довбика, але в будь-якому випадку я вважаю, що це плюс для Дніпра-1, це плюс і для самого Довбика в розвитку своєму, саме як футболіста в топовому чемпіонаті. Да, цей сезон не буде в Єврокубках, Жирона туди не потрапила, але в будь-якому випадку Ла Ліга – це сильна ліга, там більше можливостей і більш вірогідно, що скаути тебе побачать і точно будуть за тобою дивитися саме скаути топових уже клубів. Жирона – це така середняк іспанського клубу, а от саме топові клуби, перспектива зіграти як мінімум 4 рази проти Реала і Барселони, ну це взагалі дуже круто, тому Довбик тут тільки виграв, я думаю. Ну і тепер давайте поглянемо вже на Жирону, що це за команда саме з Довбиком і Циганковим в основному складі. Надіємося, як ви бачите, Жирона коштує 109 мільйонів, фактично 110, середній вік команди 26,2, легіонерів, тобто не іспанців, 11 і гравців в заявці 27. І ми дивимося, топові футболісти Жирони – це два українці, тобто 22 мільйони коштує правий вінгер Віктор Циганков, і тепер вже нападник Жирони 15 мільйонів на трансфермаркт він коштує. Разом з ними є Арнау Мартінес, і також там по 10 мільйонів Гутьєрес, Гарсія, ну і придбання теж є доволі непогані, це Дейлі Блінд, досвідчений Досвідчений футболіст, який перейшов ось якраз літнім трансферним вікном в цю команду. Також Пабло Торе, футболіста, якого взяли в Барселони в оренду, доволі перспективний гравець. Ну і я думаю, що ще, можливо, будуть якісь точні зміни, але доволі непогано склад виглядає. Чому трансфер Довбика саме в Жирону зараз виглядає логічно, друзі? Ну, все просто тому, що Жирона втратила свого основного форварда минулого сезону Кастеланіоса, який разом з Циганковим в атаці робили реальну погоду в цій команді. І Кастеланіос, він взагалі був в оренді із команди з США, Нью-Йорк, по-моєму, він саме звідти його взяла Жирона ще минулого року. Він це класно зарекомендував, позабивав багато голів. Ну і ось зараз його з американської команди викупили саме в Лацо. Поїхав він в Італію. Ну і Жироні, звісно, треба був форвард, і взяли відразу під зв'язку для збірної України, щоб вони ще краще зігрувались, Довбик, Циганков. І я думаю, що для Жирони це важливо, тому що, ну, по-перше, недорого. Це невеликі гроші для нападника, я вважаю, хорошого рівня, як Артем Довбик. По-друге, ну, це хороша зв'язка. Це зв'язка футболістів, які грають в одній збірній, і менше проблем буде для Жирони зігрувати між собою, в принципі, атакувальний потенціал, як мінімум з правого флангу. А ми знаємо, що Довбик тяжіє в основному на правий фланг при атаках Дніпрі 1 він частенько саме більше вправо входив, ніж в лівий фланг. Про потребу і логічність цього трансферу для Жирони, якраз в вигляді Довбика, я думаю, закрили питання, про це не потрібно говорити. Тепер уже про самі перспективи, що очікувати від Артема Довбика, тому що в нього вже був такий кейс, коли він з України переїжджав в Європу, в нього там не дуже вийшло, в основному із-за того, що в нього там були певні травми, але він повернувся в Україну, став саме тут тим, ким він зараз є, основним форвардом збірної, ну і головним голеодором чемпіонату взагалі, і на даний момент найсильнішим форвардом всієї України. І зараз у нього вже другий шанс, який він отримав показати себе в Європі в віці 26 років. Це вже вік, в якому дійсно треба показувати тут і зараз. Тобто тебе не будуть очікувати, поки ти там півроку будеш зігруватися чи підпускати тебе потихеньку до основного складу. Ні, я думаю, що Жирона відразу в основу, і ти повинен давати результат як якісний форвард. Ну, Довбик це, по-перше, не Кастеланіс, він більш фактурний і більш збалансований, я вважаю, ніж Кастеланіс, тому що Довбик форвард, який може і головою зіграти, і ногою пробити, і втікти на швидкості, тобто в нього це все є. Це хороші дані, я думаю, що він себе покаже. Скільки він зможе забити в Ла Лізі? Ну, друзі, яким взагалі буде хорошим результатом для нього, я думаю, це приблизно, ну, м'ячів 10. Якщо він заб'є в Ла Лізі, це вже буде успіх. Дивлячись на команду Жирону, команда хороша, збита, скажімо так, середняк, але з прицілом уже на топ-7. Я думаю, що Жирона буде боротися за ці місця. Минулого сезону вони дуже непогано грали, і при цьому тренері, і Циганков себе показав найкращим чином, тому є всі передумови для того, щоб у Довбика вийшло в Жироні. Ми, звісно, будемо підтримувати. Поки що це все на словах. Треба дивитися на ділі, як воно все буде, чи буде він грати в основному складі, як все покаже, скільки заб'є. Це все ми побачимо вже під кінець сезону. Але Прогноз більш оптимістичний. Я не думаю, що це буде якийсь такий перехід, типу як тоді в 26 переходив теж Коноплянка в Севілью. Початок був класний, потім щось не задалось. Так само Ярмоленко. Початок класний в Борусі, травми, жопа. Все може бути. В Довбика, ну якби він не застрахований від травм. Він теж може класно розпочати, і потім травми, і якби все може скластися не так, як собі задумав. Але якщо взяти ідеальні умови без травм, при тих можливостях, які є зараз Довбика, всі перспективи є заграти в Жироні, забити нормальну кількість м'ячів, ну і зробити для себе вже хороше резюме, для того, щоб, можливо, вже там слідуюче трансферне вікно перейти в більш сильний топовий клуб, можливо, іспанський, звідки ми знаємо, таке теж може бути. Тому і плюс великий, що є такий кейс, як Циганков, який показав, що за півроку в Жироні можна заграти, стати основним і одним із лідерів атаки. Те, що він показав в свої 25, і це той проблемний Циганков, який завжди травмувався на предсезонці в Динамо, в Жироні поки що в нього все добре і надіємося, що буде так і продовжуватись, так само, як і в Довбика. Друзі, тому я думаю, що цей трансфер піде в плюс, звісно, для збірної України. У нас тепер багато вже легіонерів, які грають в топових чемпіонатах. Подивимося за їхнім розвитком, будемо слідкувати і будемо дивитися тепер уже точно на прямих трансляціях матчі Жирони. Я думаю, це буде цікаво, друзі, тому приєднуйтеся до цього каналу, підпишіться зараз, поставте лайк, це дуже важливо для розвитку. Ну і в слідуючих уже відео ми будемо обговорювати прогрес Жирони. В основному, звісно, за нашими футболістами будемо слідкувати і на прямих трансляціях будемо коментувати матчі Жирони за участю наших футболістів, друзі, тому приєднуйтесь. Ну і також підпишіться на Телеграм, щоб не пропускати якраз прямі трансляції і відео, друзі. Тому вам дякую за перегляд і всім до нових зустрічей.